Доброго дня, шановні колеги. Спробував відкачати мед, але дуже сильний нальот, так що трошки це відкладу діло. І згадав, що ми спробували виводити матку від бджол трутовок. Отже, давайте заглянемо, що з цього у нас виходить. В гарному результаті я не впевнений, але на всяк випадок цікаво буде. Так, ну, бджол тут не дуже багато, вибачте за якість зйомки, але вже як є. Е, так. О, здається, он до цей маточник, що ми зніма, знімав, пробував знімати, да, його? Щось він стоїть на місці. Так, так, так. Заглядаю і толком я там нічого не бачу. Але на інші рамки є маточники. І вже там, мабуть, є якісь личинки. Так, неудобно заглядати. Так, є личинка, лежить збоку. Зараз, якщо вам буде видно. А в сусідньому личинки не бачу, молочко бачу. Так. А, і ось до ще маленька гарна личинка. Ну, це він геть маленький маточник. Ну, в общем, є якісь личинки. Скоріш за все, це гаплоїдна личинка. Ну, давайте подивимося, може ще щось побачимо. Ага. Є інші маточники. Так. Ось до. Якщо вам, напевно, не видно. Вибачте, я без оператора. О, дивіться, вже навіть запечатали. Щось трошки надігнути якесь. Так. Тут теж надігнутий, видно бракований, але теж запечатали. На наступній рамці бачу іще маточнички. О, до речі, потрібно буде подивитися, чи почали вони просто в чарунках сіяти. Так, дивимось. Дивимось, дивіться, які гарні маточники є. Да. І І він запечатаний. І сусідні теж. Якщо вам видно, зараз попробую, в одному багато яєць є. Бачите, да? Да. Видно. Да, зараз пчолка підходить. Все, закрила, зайшла, подивилась. Там є личинки, є маточники. Так, все, не буду я їх дуже турбувати. Закриваємо і очікуємо на гарний результат.